Всім привіт, друзі, з вами Vanya Kozak. Дивіться, яке гарне поле. Одразу краєвид гарний, бачите, показую. Їду сьогодні. Не вгадайте ніколи. Прикольне таке відео, думаю, засніму. Поїду, прокатаюся. До оленів сьогодні, друзі, їду. Коротше, такий як зоопарк. Просто загорожа, знаєте, заборчик такий желізної проволоки. І там живуть, так мешкають, знаєте, олені, бігають по такому полю, у них велика ділянка. Думаю, поїду. Взяв в магазині, ось ззаді, бачите, портфель, взяв в магазині морквочки. Так що, думаю, зараз, поки велосипед, ось бачите, в руках веду. Взяв в магазині морквочки, думаю, їх покормлю, класно з вами таке велоподорож проведу. Погнали. Поїхав вже з міста, проїхав ще одне село. Їду, їду і дивлюся, спереді траса А14. Йо-моє, думаю. І як це мені її ж переїхати, знаєте, там ж машин не швидкість. Перехресток то є, не знаю. Дивлюся спереді, тако сходить пішохідна доріжка. Думаю, ну іду, ну їду. Проїхав, дивлюся, є світлофор, пішохідний перехід для цих, для людей. А то я думаю, через трасу вже не буде. І треба буде ще через плюс 10 кілометрів через села. 3 там чи стільки їхати. Ще й горб такий там великий. Тут добре, що зробили. Класно. Через трасу. Пішохідний перехід, знаєте, перейшов і все. То як хтось хоче з села в село перейти, чи десь, наприклад, їде на велосипеді, то як це зробити, знаєте? Буде час великий займати, щоб об'їхати цю трасу. Фух. Гарна така погодка, дивіться. Почти без хмар, без дощика погодка сьогодні добре. Бив в телефоні в навігаторі, зараз мені залишилось ще 5 хвилин їхати на велосипеді. 5 хвилин на велосипеді це взагалі мало. Так що ще трішки. Вже я бачу, коли кінчається горб, вже бачу оленів, ще буквально 100 метрів. Подивіться, як вже дерева розцвіли. І дивіться, кого я бачу. Оленчики, привіт всім. Тікають. Не бійтеся, я вас друг прийшов, вас приїхав покормити. Дивіться, скільки їх багато, клас. Не втікайте. О, цей не боїться. Кілограм моркви вам привіз. Зараз будете їсти. Ну, їм їсти, бачите, дають там кормушечка, все. Ну, багато раз проїжджав сюди машиною, то бачив, що люди теж приносять, приїжджають. Привіт!
О, дивіться, підходять. Все, ось з рюкзака достав морквочку, дивіться, купив для них в магазині. Дивіться, вже підходять ближче, щоб я їм став давати. Ну на. Один, опа, другий, третій, ану. Ага, хто сильніший? Відкушуй. Бери, на тобі, бери, бери. О, дивіться, їдять класно. О, цьому саме найбільше досталось. Опа, впала, вже другий підняв. Поки ти жуєш, то тебе вже забрали половину. Дай поглажу. О, рогатий підійшов. Зараз тобі теж дам. Йому, напевно, саме більше треба. <laughs> І ось маленькі рога, бачите? І там ще десь є. Це якийсь саме найбільший рога в нього. Ось така здорова. О, десь впала. Хай їдять. Розкусують, а то вона така велика. О, ще такі морквочки. Тримай. О, напополам, тримай. Ого. Бачите? Рогатий б'ється, на, на, на. І тобі вистачить, бери. Бачите, як боїться рогатого? Бояться всі його. А ось один рогатий і ось там ще є. Стоїть. Клас. Ой, ти оленчик, ой ти. О, дивіться, один дав погладитись, класно. Що ти, накормив, да, я тебе? Не знаю, які вони всі якісь однакові, не знаю, може й цього і корми, що він так, дивіться, стоїть, гладиш, дивіться. Як домашня тваринка. Клас, тільки велика така. Оленчик з такими копитками. Як ти будеш на дивані лежати, то як пройдеться по тобі копитками. <laughs> Ну клас. Ну вони, звичайно, в хаті не будуть жити. Це лісові тварини, їм треба, бачити, великий такий загін, щоб вони бігали. Ну класно, думаю, для них тут класно, їсти для них приносять. Тут поле було засаджено, пам'ятаю, колись буряками. Буряки для них кормові давали. Я для них щойно привіз 1,5 кілограма моркви. Заїхав в магазин, думаю, куплю, проїдуся, заодно і вам класне відео зніму. Ось так. Ну все, бувайте, оленчики. Дякую, що дали ще погладити, що я вас погладив класненький. Ще дає погладитись, дивіться, не боїться. Класно. Вибачайте, друзі, що вітер, бо мені дуже сильно теж вітер доїхав на велику, щоб кепка не злетіла назад. То добре, що її добре держиться на голові. Так що, ну все, бувайте, оленчики. Ви не бувайте, я ще з вами їду на дачу. Щось хочу смачненьке приготувати. Зараз буду готувати на такому столику. Дивіться, взяв свою газову грілку, взяв сковорідочку. І ось такі, дивіться, сендвічі, чи як це воно називається. Ну, ось пише сендвіч з беконом і ей. Що за ей, не знаю. Ну, ось якийсь бекон і он яйце. До чого тут яйце? Думаю, тут всередині яйця. А, ось, бачите, яйце. Покришене якесь на кубики. Ну, думаю, зараз його тако раз напополам. На сковорідочку піджару.
Ну ось все, вогонь є, запалив грілочку, дивіться, що тут всередині покажу. Яйце, бачите, нарізане, варене, бекончик і якась жовта намазка. І так само і той кусочок. Ось так на сковорідочку положив і зараз піджариться корочка і буде смачно. Ну все, приготував такі, дивіться, які смачні сендвічі. Ось такі досочки класні, яку я зробив, дивіться. Ось так виглядає, трішки підсмажились. Не хотів, щоб вже були чорні, але вони, бачите, з корочкою так відчувається. Ну, буду куштувати, пробувати, чи смачні, чи ні, в магазині. Смачні добре. Відчуваю це майонез. Яйце і бекон, і майонез. Ну і тости, знаєте. Добре, добре, смачне. Якщо десь спішиш, їдеш в якусь дальню поїздку, взяв, десь підігрів, чи можна навіть не підіграти, вони, думаю, і так будуть смачні. І з'їв собі смачно. Бекону мало, одна полосочка, знаєте, чи навіть пів полосочки, він тоненький такий, але смачне. Якби був просто майонез і бекон, то так собі, а так яєчко варене. Угу. Якраз це варене яєчко сюди підходить добре. Майонез, варене яєчко порізане і бекончик. І тост виходить смачний. Ну все, буду я їсти. Все, поїв всі сендвічі з'їв, такі смачні, знаєте, ще й лимонадиком запив, взяв. Кажу, таке простеньке відео сьогодні зняв, думаю, для вас. Щось треба зняти, щоб не пропускати, знаєте, а то раз в тиждень відео, то думаю, хоч два рази в тиждень вам відео буду старатися викладати. Не, думаю, не завжди буде два рази в тиждень, но вже є, бачите, відео вже зняв, вже є що вам викласти. Ще, може, якусь ідею знайду, придумаю, подивлюся, де й десь поїду, інтересно, чи піду. Кажу, ще будуть такі багато скоро простеньких відео знімати, буду приходити на дачу, тут 24 години на дачі. І на дачі буду садити, тут, знаєте, хочу, знаєте, городик такий маленький в мене є. Квіточки буду садити, там буду ці садити. Помідорчики, огурчики, знаєте. Ось такі відео теж, думаю, вам буде знімати буду. Думаю, вам буде інтересно їх так. Квіточки вже повиростали, хто не бачив. Інтересні квіточки на дачі, заходьте в мій інстаграм. Ось так багато повиростало, там, я й сам посадив. Коротше, заходьте в інстаграм, там інтересні фоточки ще й З дачі багато фоток, знаєте, і квіти там всякі є. І так попідливав ще кущики, попідливав малину, смородину, знаєте. Класно. Ну, поїхав до оленів сьогодні, так класно їх погладив ще й дали погладитись, прикольно, знаєте. З загорожі бігають так собі. Ну, думаю, їм багато той загорожі. Ну, не багато, якраз вистачає. Може, їм треба більше, я не знаю. Не розбираюсь в цьому, але їм там їсти приносять, і буряки приносять, знаєте, і там кормушка така велика стояла, сіни я їм приношу, і багато людей, знаєте, зимою теж, думаю, приїжджало, бо стояло машин. Ось так оленчики живуть, класно поїхав, подивився, ще й покормив їх, і сам ось на дачі поїв. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!